СВАЛКА ПРИКОЛІВ. Привіт! Привіт! Ну що ж, я почну.
Починай, починай.
Матиму за честь цього разу почати. <clears throat> А, як зрозуміти, що серед аристократів завівся щур?
Як?
Він єдиний прийшов без монокля.
Окей. Чому під час сексу Рома Щур так швидко кінчає?
Чому?
Бо він все робить по щуріку.
Як називається вечірка на заводі, де працюють тільки мухи?
Як?
Копроратив.
Що сказав військовий, який любив іноді робити ставки, коли дізнався, що паріматч закрився?
Що?
Отставить.
Стай. А. Чому Путін їздить виключно на крузаку?
Чому?
Бо він двохсотий.
Ой. Чому свинячі вушка такі популярні в пивнухах?
Чому?
Бо свинячі вушка дуже пасують до свинячого їбала.
Хорошо. В цю ж тему. А, як називається телепередача, в якій знімалися Зібров, Кіт Степан і Пес Патрон?
Як?
Вуси лапи хвіст.
Чому студентки університету культури віддають перевагу практиці на птахофабриці, ніж практиці в Михайла Поплавського?
Чому?
Бо в перепілок більші яйця.
Хорошо. У мого батька була мрія. Він працював заклиначем змій, але мріяв бути вчителем. І ти знаєш що? Одного разу його мрія здійснилася. Його тіло обвели крейдою.
Що робить Рома Щур, коли хоче розгледіти свій пісюн?
Що?
Щуриться.
Хорошо. На що перетворюється ескалатор в супермаркеті, коли там зникає світло? На ступеньки. Нахуя Лукашенко засунув зварену картоплину собі в жопу? Щоб Путін її потовк. А, улюблена книжка Шарія. Ах, как быстро растут чужие дети.
Чому Ілля Кива не може сісти в свій вертоліт, поки не посре?
Чому?
У вертольота маленький гвинтик.
Я маленький гвинтик.
Це було незабутньо, дякую.
Дякую.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, вирішимо, хто перший.
Е, давай.
Раз, два, три.
Три. Раз, два, три.
Так. Е, знаєш, як звуть людину, в якої в колективі всіх жінок звуть Оленами? Санта Клаус.
Чому я ходила на кладовище з лопатою?
Чому?
Бо мій дідусь то скарб.
Так, знаєш, е, що ставить тіктокер на святковий стіл в своє день народження?
Що?
Нарізку смішних відео.
Знаєш, що таке понос?
Що?
Це насправді рідкісне явище.
Окей. Е, що завжди є у Кадирова?
Що?
План Б.
Чому вчора мені було соромно у супермаркеті?
Чому?
Бо я у всіх на виду займалася самообслуговуванням.
Так. Е, знаєш, що спільного у клічки і банківської картки?
Що?
Швидко прив'язуються к людям.
Я думала, ти про Кличко.
Скічко.
І як ще можна назвати самогубця?
Як?
Самокат.
Так. Знаєш, яке улюблене залізничне сполучення у лікарів?
Яке?
Цитрамон Дарниця.
Чому я вирвала зуб мудрості?
Чому?
Бо він пішов не в те горло.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Хочеш почати?
Да.
Починай.
Хлопця з ростом сто шістдесят п'ять сантиметрів можна свайпнути однією рукою не тільки в Баду, а й в реальному житті.
Ну, напевно, треба переписати, бо чи да,
Я піду, я піду вб'ю себе, да? Окей.
Ні, не треба.
Пишу.
Ні, це не треба. Е, запитання. По якій причині в основному звільняються архітектори? Не бачать перспектив.
Тимошенко впала і вдарилась головою. Наскочила коса на камінь.
Так. Чому дідам не можна нюхати кокаїн?
Чому?
Бо вони кажуть, давай по п'ятдесят грам в'їбем.
Чуваки з маленьким членом скидають дікпікселі.
Е, де можна купити одразу надкусяні яблука?
Де?
В магазині Єва.
Яким принципом керується родина, яка хоче віддати до дитбудинку дитину з гігантизмом? Сім раз відмірь, один відріж.
Е, що спільного між неробочою лампочкою і вагітною жінкою?
Що?
Зломана спіраль.
Що сталося би, якби Янукович вийшов на Майдан у чотирнадцятому році? На злодієві шапка горить.
Ну, на заводі Моршинська спрацювала аварійна сигналізація і працівники напустили газу.
Як працює добрий коп?
Як?
Робота не бий лежачого.
Це сумно. Як зветься гітарист, якого проткнуло залізним штирьом?
Як?
Ломбард.
Привіт.
Привіт. Будеш починати? М?
Угу. <laughs> Ну, давай. Знаєш, звідки береться активоване вугілля?
Привіт.
Його добувають активовані шахтарі.
А, я, да? Угу. Чому Трамп цього року так схожий на картоплю? Його теж посадять.
Чи вистачає мені води, щоб помитися? Так, з головою.
Як би Віктор Бронюк назвав своє розмовне шоу?
Як?
TikTok.
А там олені, олені, не бриті і не голені.
Вчора мене укусила собака.
Вірю.
Тепер у нього теж сказ.
Чому пес Патрон раптом скривився?
Чому?
Зробив кислу міну.
Тепер у нього теж сказ. Хто за професією людина, яка працює з бджілками?
То.
Медик.
Чому ціни в Ле Сільпо в рази дорожчі?
Чому?
Бо це ле найоб.
Oh, yes. Що кажуть наркомани-підлітки, коли просять поділитися з ними кокаїном?
Що?
Дорогу молодим.
Як дівчата називали Гіркіна, коли той був молодший?
Як?
Ігор Скорострілков.
Це було неперевершено.
Навзаєм.